Мене звуть Пітер Рау з інституту Хадсона, і я маю честь запросити на сцену Петра Порошенка, людина державної служби, яка працювала на справді найвищих рівнях у багатьох українських урядах у закордонних справах, у банківській справі, а також у сфері торгівлі та економіки, кульмінацією якої стало його обрання п'ятим президентом України у 2014 році, після Революції Гідності. Він обіймав цю посаду. Аду до 2019 року, десь за 2-3 роки до повномасштабного вторгнення в Україну. Мені приємно бачити вас тут, пане президенте. Ласкаво просимо до інституту Хадсона. Дуже дякую за запрошення. Дякуємо всім глядачам, які разом з нами. І давайте розглядати це як жест і символ солідарності з Україною підтримки Україні. Багатьох із вас я знаю багато років, і я відчуваю вашу важливу роль, коли ми боремося за нашу незалежність, за нашу територіальну цілісність, за нашу свободу та нашу демократію. У 2014 році, коли Росія напала на нас на Донбасі, в окупованому Криму. Вони сказали, що Україні не вижити. І тільки енергія народу під час революції гідності, наша єдність, наша солідарність. Врятували Україну, а мабуть і світ. Я Думаю, що зараз також важливий момент для майбутнього світу. знаєте, яке слово було головним найпопулярнішим у 2024-2025 роках? Це слово Трамп і це не випадково. тому що всі надії всього світу зараз пов'язані з приходом Трампа. І я знаю, що це реально має серйозне підґрунтя. Я працював з президентом Трампом більше трьох років як президент України. І я хочу нагадати вам, що перша летальна зброя, яку ми отримали від президента Трампа після мого візиту до овального кабінету в Білому домі, перші санкції проти Nord Stream 2 були введені відразу після нашої зустрічі з президентом Трампом. і його рішучість зараз дає нам додаткову надію. Вашингтон. Але не тільки Трамп, але й Сполучені Штати, Вашингтон і американське лідерство у світі дають нам це дуже важливе вікно можливостей. Сьогодні всі дороги ведуть до Вашингтона. Не лише через молитовний сніданок, але й майбутнє світу вже зараз. Ми вітаємо це і тому ми тут тому дискутуємо. Я отримав від Пітера рекомендацію про дуже коротку вступну промову, щоб приділити більше часу сесії запитань і відповідей. Я обов'язково дотримаюся цієї поради. але я вважаю, що повідомлення та інформація з українського фронту дуже дуже важливі our strategy should be Дорогі друзі. нашою стратегією мають бути переговори під час бою. Для цих переговорів Україна повинна бути сильною. Це був би мир через силу. Тому що мир через слабкість як називається капітуляція це була б не тільки поразка України не тільки поразка українського народу. Це була б поразка Сполучених Штатів. Я Дуже ціную і підтримую послання Президента Трампа. Зробимо Америку знову великою. Так було б у разі нашої перемоги. У разі нашої поразки. Це буде реалізація послання Путіна зробити Росію знову великою. і ми не повинні допускати таких речей. перед переговорами. У мене є особисті три рекомендації щодо переговорів з Путіним. Повідомлення номер один: будь ласка, не вірте Путіну. Путін офіцер КДБ, дуже професійний. Він вміє тільки одне: брехати. Меседж номер два, який ми, українці, дуже уважно вивчаємо. Не бійтеся Путін. Ми демонстрували це 11 років тому. Ми демонстрували це 3 роки тому. Ми демонструємо це зараз і в цій ситуації у мене є ще третє повідомлення. Моя дружина Марина не любить, коли я кажу три, п'ять, але будь ласка, щоб було легше порахувати і легше зрозуміти. Ми повинні припинити втрачати людей. Тому ми повинні діяти сильно, ефективно і швидко. Ми повинні припинити втрачати території. І ми повинні припинити втрачати час. Це моє послання до наших американських партнерів, щоб ми діяли рішуче, сильно. Та ефективно. експекти Що зараз ми очікуємо в п'яти чітких елементах our того, our як ми повинні досягти our нашої our перемоги? Пункт номер один: санкції. санкції як урізання можливості Путіна фінансувати, фінансувати the війну. Єдина ціль санкцій – це зменшення виручки від російського експорту. Зниження російського експорту від 600 мільярдів до ймовірно менше 200 мільярдів. Це посадить Путіна за стіл переговорів. Однозначно, Трамп має рацію, атакуючи Росію пекельними санкціями. Крім того, атака на російський тіньовий флот, атака на російський експорт СПГ, атака на російський експорт ядерної енергії, атака, атака, атака щоб зупинити війну. Пункт другий це зброя, в тому числі протиповітряна оборона, включаючи з дуже складними ракетами великої дальності. Повірте, я як колишній верховний головнокомандувач Збройних сил України, знаю про що говорю: це інша війна, інша ніж у 2014 році, і навіть інша ніж у двадцять другому році і ми разом з нашими американськими партнерами повинні бути готові до цієї нової війни. Якщо ви хочете отримати більше інформації про це, я з радістю відповім. Пункт номер три перевести економіку на військові рейки. Як так може бути, що Північна Корея та Росія виробляють більше артилерійських снарядів ніж весь вільний світ разом? Як це може бути, що ми ми, українці, отримуємо спочатку війни 6 мільйонів одиниць артилерії, а Росія 9 мільйонів. Як? Тому що вони переводять економіку на військові рейд, ми – ні, Ключно з інвестуванням в оборонну промисловість України, тому що це була б найдешевша, найефективніша зброя кожного пенні американського та європейського платника податків пункт четвертий. Це допомога Україні в проведенні реформ боротьбі з корупцією, впровадженні верховенства права, незалежному від судів і продовженні всіх реформ, які були розпочаті в 1918 році. Це життєво важливо. І пункт номер п'ять зміцнення стійкості демократії підтримуйте свободу змін права громадянського суспільства підтримуйте парламентський плюралізм, підтримуйте демократію, підтримуйте свободу, тому що я ненавиджу ідею, що ми можемо виграти війну і втратити мир. Підтримуйте та захищайте вільну демократичну європейську націю, яку я найбільше люблю Україну, юкреї мисо. <реш> Можливо, ми могли б почати з вашого п'ятого пункту. Я не згадав на початку, що ви також є депутатом Верховної Ради та лідером головної опозиційної партії партії Європейська Солідарність, і звісно, існує напруга між тим, на чому ви наголошували у своїх зауваженнях, а саме важливість єдності для України та тим, що вона проектується зовнішньому світу з одного боку, і з іншого боку, жорсткими дебатами, які відбуваються в демократії, а між різними партіями. Що ви думаєте про напругу між важливістю єдності та водночас здоровою критикою уряду під час війни? Звичайно, заголовок останніх тижнів у всіх на думці це розбіжності між мером Києва та президентом з того чи іншого питання. Як ви впораєтеся з цим у воєнний час? У чому головна причина нашого успіху на початку повномасштабної агресії Росії? Вся війна ділиться на три етапи. Етап номер один. Це коли ми на диво відкинули Росію від Києва. Чому це сталося? По перше, хоробрість українських збройних сил по друге, єдність в Україні неймовірна унікальна єдність. і пункт номер три Джевеліни, Енлау, Стінгери і байрактари, до яких Росія не була готова, знищили російські колони. Ми перерізали ланцюг поставок і все інше. Який другий етап цієї повномасштабної агресії? Херсон і Харківська операція. Чому це сталося? Завдяки хоробрості українських збройних сил єдності є ключовим фактором українського народу та Хаймерсвій Це був новий вид зброї, якою ми знищували російські склади боєприпасів, російські командні пункти, і все таке. Звільняли від російських військ Херсон, Харків та інші регіони. А що таке стадія номер три, на яку Путін відразу переключився? Путін розуміє, що повномасштабна атака не працює. Збройні сили України достатньо сильні, і єдність також достатньо сильна. це виснаження. Виснаження українською мовою, хто розуміє атрішан. Виснаження. Тому він атакував об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Тому він атакував об'єкти портової інфраструктури. Тому він атакував усі лікарні та навчальні заклади. Тому він атакував єдність і моя позиція єдність понад усе. Який основний критерій єдності? коаліція національної єдності в парламенті. під час війни не можна нападати на опозицію. Бо це робота на Путіна. Неможливо атакувати незалежні змі під час війни, бо це робота на Путіна. Я нічого не маю проти військової цензури, але Я категорично проти політичної цензури. тому що Це зовсім інша річ. чи є у нас уряд національної єдності? Ні. У нас є коаліція національної єдності. Ні, Натомість є дуже дивна підготовка до виборів. Але єдність і вибори, а це абсолютно протилежні речі, тому що єдність означає, що ми разом а вибори означають конкуренцію в найкращих речах або боротьбу. В найгірших речах ну, пане президенте, у США є нова традиція, коли колишні президенти стають майбутніми президентами. Тому, можливо, я сиджу поруч не тільки з минулим, але й потенційно з майбутнім президентом України. Дозвольте мені перейти до вашого, я не можу залишити це без реакції. І якщо ваше запитання, пітере, чи збираюся я брати участь у виборах? Моя відповідь була б так але у виборах депутата Європарламенту в Україні це моя мрія. Бо депутатом європарламенту від України можна бути тільки тоді, коли Україна буде членом Європейського союзу, і в такій ситуації безумовно я б пишався, якби я був першим обраним членом європейського парламенту. І хто знає, можливо, Єврокомісії це також можливо. Ви вже кілька разів згадували про важливість кампанії економічного тиску на росіян, щоб спонукати їх до переговорів або до якогось компромісного духу. Мій колега Том Дюзенберг, який насправді тут сьогодні, опублікував статтю «Wall Street Journal» і писав у минулому про стан російської економіки, який він оцінює як відносно крихку галопуючу інфляцію, хвилю банкрутств на горизонті, труднощі зі збором грошей, внутрішні аукціони, облігацій, крах суверенного фонду ліквідного капіталу серед інших показників, ви маєте економічну освіту. Працювали в Національному банку України на посаді яке ваше ставлення до російської економіки, і як можна прискорити або посилити бій для Росії, щоб Росія була змушена піти на компроміс, перш ніж Україна потенційно зазнає драматичних військових невдач? Пітере, перш за все дайте мені цю статтю. Підписуюсь під кожним словом і вітаю кореспондента питання. Номер два Будь ласка, Росія не така сильна, як здається. Ми називаємо її колосом на глиняних ногах. Так зване економічне зростання Росії базувалось на переході економіки на військові рейки. Це не може тривати вічно. Росія має катастрофічні показники по інфляції. зараз, Росія дуже залежить від цін на нафту. і перший крок адміністрації Трампа є дуже перспективним. Росія дуже залежить від тіньового флоту танкерів, тому що коли ціни на нелегальний тіньовий флот підвищаться. Китай, Індія та інші великі країни негайно перестануть купувати російську нафту. А зараз ціна бареля на світовому ринку сильно нижче 70. І що до цього додати? наприклад, до відома, я висунув ініціативу припинити транзит російської нафти територію України. Ви можете собі уявити, що зараз, у 2025 році, через нафтопровід Дружба ми транзитом проводимо 330 тисяч барелів російської нафти на день. Як пояснити, що ми вимагаємо від наших партнерів припинити транзит. Атакувати тіньовий флот а при цьому 22 мільйони доларів щодня Росія отримує за транзит нафти з Росії до Євросоюзу дві країни лише дві країни в Європейському Союзі, які отримують цю нафту. ви напевне в курсі? Знову ні? Пункт номер один це Угорщина. І пункт номер два словаччина. І це неправильно. Тому що це не Угорщина, а Орбан. Це не Словаччина, а Фіцо. І тому я вимагаю негайно припинити транзит російської нафти. Тому що це 7% російського військового бюджету. На 7% менше бомб. Менше снарядів, менше безпілотників, менше ракет. І це не питання грошей. Це питання нашої майбутньої перемоги. Стоп тому для російської економіки припинити транзит, тіньовий флот, зупинити російські СПГ з Арктики в Євросоюз. Моя порада нашим європейським партнерам: купуйте американські СПГ. У вас є така можливість. Не фінансуйте Росію і давайте спробуємо не уникнути санкцій, тому що ми, українці, маємо право сказати дуже і дуже прямо це тест на партнерство. і коли ми припинимо транзит російської нафти, коли ми зупинимо тіньовий флот, коли ми припинимо пропускати російське вугілля, російський ліс, коли ми припинимо купувати російські елементи ядерної енергетики, я вам обіцяю, це буде економічна катастрофа в Росії. Раша вілнотстоп, раша вілнотдай. Козандепутіндей трайтудемонстрейт. Тому що за Путіна вони намагалися продемонструвати щось інше, але це однозначно сильна мотивація Путіна, щоб російська економічна модель у цій ситуації не вижила. Ресешенедрофбезсумніку це буде спад і падіння ВВП. Це однозначно буде додаткова девальвація російського рубля. Це було б зниження соціальних стандартів. Але головне це була б відсутність можливості Росії фінансувати війну бо ви можете собі уявити, що 30 тисяч доларів Росія заплатить за кожного нового солдата, який підписав контракт їхати вбивати українців. 30 тисяч доларів для Росії це неймовірно, і ми знаємо, як це зробити. Тому я повністю підтримую ідею президента Трампа щодо санкцій, але обсяг російського експорту на американський ринок дуже малий. Тож у нас є ще один дуже потужний інструмент, як знову зробити Росію маленькою. Це було б нашою метою. Дякую. Хадсон інститут запустив оборонний трекер, який розглядає модернізацію збройних сил по всій Європі, і деякі з них все ще перебувають у жалюгідному стані, тоді як Україна справді показала свою мужність не лише в теорії, але й у реальних бойових діях на землі. Можливо, ми могли б закінчити, оскільки ви тут, у Вашингтоні, цим запитанням, яке полягає в тому, що я знаю, що ви зустрічаєтеся з різними людьми по всьому місту, різними особами, які приймають рішення. Серед іншого, на національному молитовному сніданку. Ви передали деякі зі своїх ключових повідомлень. Як ви думаєте, як вони налаштовані? Чи читаєте ви у своїх колегах тут у США сприйнятливість до цих аргументів? Де на вашу думку найбільші проблеми? Як ви думаєте, як це відбувається? Давайте не будемо робити це так. Ми повинні постійно працювати через канали комунікації, надаючи нову інформацію, що відбувається і як ми повинні це вирішити. і це не повинно бути дуже оптимістично, тому що ми вчимося говорити їм правду. Very, very, very on the front правду про дуже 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 складну ситуацію на передові але в той час ми не повинні просто плакати, тому що коли ти песиміст, я знаю це як президент країни у стані війни. Якщо ви не вірите в свою перемогу, ви ніколи не виграєте війну, але ви повинні знати, що робити. Якщо зараз мене запитають, що робити негайно, і зараз. Однозначно пункт номер один більше зброї в Україну, включно з протиповітряною обороною, далекобійними ракетами та реактивними винищувачами. тому, що реактивний винищувач, наприклад, ми зараз отримаємо з Франції у лютому. У нас будуть ракети повітря-повітря, які атакують російські бомбардувальники. які запускають по наших військах і мирному населенню керовані бомби я точно знаю, що нам потрібно розробити нові типи зброї? коли я кажу, що це інша війна. Це означає, що ми можемо знищити російський танк за 4 мільйони доларів. Українськими дронами FPV за 300 доларів а раніше такого не було. І коли Росія використовує систему радіоелектронної боротьби для захисту від наших безпілотників, ми використовуємо машинний зір. Дрон може захопити зображення танка та знищити його без оператора. З оптиково-волоконним кабелем, що не дозволяє Росії це використовувати і це все досягнення українського ОПК. і це, до речі, ще одна чудова ініціатива, яка була представлена Данії, Нідерландам, Великій Британії, а тепер і Франції після моїх переговорів з ними is investment. Це інвестиції в українську оборонну промисловість для виробництва нової технології, нового типу зброї для постачання збройних сил України. І це не лише інвестиції в безпеку. Адже це стало дешевше, швидше та ефективніше, це також обмін технологіями, оскільки всі технології, які ми досягли та створили, мали б негайний доступ до Збройних сил армії, яка їх фінансувала. Мені дуже подобається такий спосіб співпраці. Пункт номер 3 вибач, Марино, за це це новий тип укріплень нам треба їх розбудовувати. Я ненавиджу ідею відправляти українських солдатів на м'ясні штурми. треба врятувати солдат. І коли ми будуємо укріплення змінними полями з кількома рубежами, які зупиняють російську наступальну операцію, незважаючи на перевищення сили Росії. Зараз ми повинні будувати їх на кордоні з Дніпропетровською областю за допомогою наших європейських партнерів. <тур криштовх> Тому що якщо у них немає складів, наприклад, у них точно є обладнання для будівництва фортифікації. А зараз в основному санкції і на у нас спільний підхід у Путіна не повинно бути ілюзії, що якщо він утримає ситуацію три місяці, півроку, то це буде українська втома, і це, зрештою, буде його перемога. Моє повідомлення: Україна ніколи не погодиться на цю перемогу, і за будь-яких обставин ми або переможемо, або будемо боротися немає іншого вибору. Що ж, давайте закінчимо на цьому чіткому та рішучому посланні. І мені подобається оптимістична нота щодо української програми безпілотників. яка також виконала величезну роботу, щоб протистояти російському чорноморському флоту та виконувати роботу на передовій. для тих із вас, хто тут особисто велике спасибі за те, що приєдналися до нас, і будь ласка, давайте подякуємо п'ятому президенту України Петру Порошенку. Дякую.